Планова апаратна нарада в міськвиконкомі зібрала керівників департаментів, служб управлінь та комунальних підприємств міста, аби обговорити нагальні питання життєдіяльності міста. Питання номер один – це забезпечення водою споживачів. Керівник Білгород-Дністровського водоканалу доповів, що в середньому запасі води вистачає, за винятком водопідйому північного, де виникає потреба в накопиченні в нічний час води в резервуарах. Андрієм Криштоповим, заступником міського голови, зроблено наголос і на необхідності забезпечення задовільної якості води згідно санітарних норм.
Проблематичні показники щодо якості, будь ласка, відпрацюйте терміново.
Поруч з тим триває робота щодо чистки систем водовідведення. Є необхідність в залученні ілососу по об'єктам колекторів по вулицям Сонячна та Шапська. На К Н С номер чотири замінено електрочастини насосів. Заступник міського голови в рамках підготовки підприємств до роботи в осінньо-зимовий період наголосив на готовності генераторів, їх обслуговування та створенні резерву палива. Це запорука стабільності, якщо повториться ситуація попередніх років. І далі на комунальному підприємстві «Автотранссервіс» триває робота щодо укладання договорів на вивіз твердих побутових відходів та претензійна робота з боржниками, доповіла Тетяна Волощук.
За цей рік було подано лише вісімдесят два судових накази, з них двадцять дев'ять перебуває на розгляді, вісім відмовлено, сорок п'ять задоволено. Сьогодні працює двадцять три двірника за своїми участками, Шапська, Миколаївська вулиця.
Виконуюча обов'язки керівника міського центру благоустрію Тетяна Орлова повідомила, що від сьогодні змінюється графік роботи вуличного освітлення, а саме з двадцятої тридцяти до двадцять другої тридцяти. Дорожня служба проводить ремонт дорожнього покриття згідно титульного списку. Електрики опрацьовують заявки по світлофорним об'єктам.
Продовжуємо обрезку дерев по перехрестям та дорожнім знакам розчищення. Безпритульні собаки. Три рази на тиждень виїзди, дванадцять на даний момент.
За два тижні стартує навчальний процес в закладах освіти, ліцеях та гімназіях, тому дуже важливо забезпечити безпеку руху учнів на навчання. Це перш за все стосується дорожньої розмітки, а саме пішохідних переходів, де діти повинні бути помітними рухаючимось транспортом. Чи не найбільший потік буде до гімназії номер сім.
Зараз учні першої школи – це майже весь центр, да, ну, більш-менш задіяних освітою наших дітей було в центрі. Зараз будуть, деякі будуть, можливо, їздити, а можливо і пішки ходити. Тому, будь ласка, від центру до самої сьомої школи переглянути, вважаю, особисто або інженера направити, щоб проїхав повністю і продивився всі пішохідні шляхи і транспортні, щоб було їх видно, встановити згідно інструкції, і доробити те, що, можливо, не дороблено.
На міському ринку триває облаштування території. Так, сьогодні працівники зайнялись ямковим ремонтом між торговельними рядами. Директорка комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяна Шахрай порушила одразу декілька важливих питань, які потребують негайного реагування, в тому числі із залученням правоохоронних органів, а саме навмисні підпали сухостою, які, за словами свідків, здійснюються неповнолітніми, і це вже система.
П'ять випадків за тиждень. Це дуже багато, це вчиняють підлітки. І про це нам кажуть мешканці, які проживають на Шапська п'ятдесят один А, п'ятдесят один Б, що вони бачать, що вони просто підпалюють і тікають. Ну, розуміємо, що потрібно посилити роботу, тому що це загоряння і наслідки можуть бути непередбачувані.
І ще одна з проблем, на якій наголосили підписники чату муніципальної варти, яка стає таким собі тригером для населення міста і без того в такий важкий час, це мопедисти, які на всіх парах летять містом з гулом та гарчанням моторів.
Готую лист на Павла Миколайовича Бобчинського, начальника управління поліції, для того, щоб ми задіяли офіцера громади і провели рейд по мопедистам. Це неймовірно давить на психіку людей. Якийсь період було розуміння з мопедистами, мотоциклістами, що не потрібно цього робити, вони це розуміли. Станом на сьогодні все повернулося до тої точки, яка була від нашої, від якої ми відштовхувалися, вони не реагують. У нас є випадки, коли муніципальною вартою було затримано осіб, які керували без дозвільних документів, що на штрафмайданчик були відправлені мопеди і мотоцикли. Мабуть, роботу потрібно продовжити.
Пропозиція була підтримана, адже вирішення таких питань покращить безпеку громади. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.